Життя кожної людини – це цінність. Пам'ятай, що головне – це уміти уникнути загрозу життю і здоров'ю. Ваша особиста безпека багато в чому залежить від вас. Із незнайомою людиною не треба розмовляти. Вона здатна обдурити і болю завдати, а свої злочинні плани вдало приховати. В дім не впускай людину незнайому, не розмовляй з чужим по телефону. На жодну пропозицію не відповідай, у машину до чужого не сідай. Кличить, скажи ні і відразу утікай. Тобі схотілось в віконце подивитись, будь обережним, можеш скло розбити. На підвіконня теж не розважайся і на перила на балконі не схиляйся. Всі ці забави до добра не доведуть. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Ви розеток не чіпайте, опіки, щоб не здобути. Є удома різні речі, з ними гратись небезпечно. Склянки, баночки і туби не чіпай, мій друже любий, а пігулки, креми й пасти на язик не треба класти, а труїтись легко враз, лікуватись довгий час. Голки, кнопки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі, гратись з ними теж не треба. Їм не місце біля тебе, як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати, можна ручку обпікти недалеко до біди. Коли виник вогонь чи дим, телефонуйте 101. Якщо приключилась з вами біда, стане в нагоді вам за номером 102. Газом пахне у квартирі, телефонуйте 104. Ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером 103. Тільки треба добре знати, без потреби на ті цифри не слід натискати. Бережіть своє здоров'я і життя.